Притча про робітників у винограднику. Третє провіщення Ісуса Христа про свою смерть та воскресіння. Прохання матері Зеведеєвих синів. Уздоровлення двох сліпих. Продовжуючи цю тему, Ісус Христос розповів притчу, у якій один землевласник вийшов якось вранці, щоб найняти робітників у свій виноградник на один день. І домовились вони про оплату за один динарій, що було звичним денним заробітком простого робітника. Згодом, близько третьої години, десь о дев'ятій годині ранку, він запросив інших, щоб роботи були бездільно стояли на ринку. Також попрацювати у його винограднику не за якусь домовлену платню, а за те, що буде по справедливості. Землевласник, найняючи інших робітників близько шостої десь опівдні та дев'ятої години, третьої по обіді, і навіть близько одинадцятої, п'ятої години дня, коли до кінця робочого дня залишалося лише одна година. Коли прийшов час вечір, тобто шоста година дня, землевласнику розраховуватися зі своїми робітниками, він розпочав із тих, хто працював найменше часу, і заплатив кожному з них по динарію. Коли ж підійшли робітники, які працювали увесь день, вони гадали, що отримають більше, ніж динарій. Вони ж тяжко працювали упродовж усього дня, зносили тягар і спекоту днини. То оскільки вранці ці робітники погодилися на платню один динарій, саме стільки вони й отримали. Землевласник нагадав їм про право робити зо своїм грішми те, що хоче, і сказав, що їм не слід ремствувати на його щедрість до робітників, які працювали всього лише годину.
На цьому прикладі Ісус Христос показав, що Бог сам вирішує кого, коли і яким благословенням обдарувати. Він є тим землевласником із притчі, і перед Богом звітуватиме людина судного дня. Тож багато з тих, хто заради Господа трудиться, отримає достойну нагороду. Хто зараз займає визначні посади, одного дня з'ясують, що їх понизили, а ті, що були серед бідних, стануть вищі з найвищих. Останні будуть перші, а перші останні. Це підтверджує слова Ісуса Христа у дев'ятнадцятій главі в Євангелії від Матфея. Останнього дня Господь усіх судитиме, Його рішення будуть найвеличніші і найважливіші. Третє провіщення Ісуса Христа про свою смерть та воскресіння. Ніколи і ніхто не зможе сказати, що Ісус Христос не підготував своїх учнів до своєї смерті. Принаймні вже тричі Він говорив їм, що скоро помре. Зараз Він ішов дорогою до Єрусалиму і знову сказав своїм учням, що в тому місці на нього очікує смерть. Тут він вперше розповів про зраду, глузування, катування і розпинання на хресті. І він також нагадав їм, що смерть не буде для нього кінцем, адже він воскресне третього дня. Учні ніяк не відповіли на його слова. Напевно, вони просто не могли змусити себе повірити, що з Господом і дійсно так чинять. Прохання матері Зеведеєвих синів. Нещодавня промова Ісуса Христа про оновлення всього стала причиною наступної події. До нього підійшла мати Зеведеєвих синів зі своїми синами Яковом і Йоанном і вклонилась. Коли Ісус Христос питав, чого ж вона бажає, жінка попросила, щоб Він дарував її синам почесні місця у своєму царстві, щоб один сидів праворуч, а другий ліворуч від нього.
Напевно, вона чула, як Ісус Христос розповідав своїм учням про престоли, і вона, як і будь-яка мати, вирішила, що її сини заслуговують на найкращі місця. Ісус Христос не відреагував на слова жінки про його прийдешнє царство. Він лише звернув до двох її синів увагу, які, вочевидь, і спонукали свою матір підійти до Ісуса Христа з таким проханням. Він сказав: не знаєте, про що просите. Чи спроможні ви пити чашу, яку я маю пити? Ісус Христос говорив про ті випробування, які йому зовсім скоро доведеться витримати через зраду і про свою смерть на хресті. Обидва учні відповіли: спроможні. Тоді Ісус Христос сказав, що і справді вони питимуть разом з Ним Його чашу страждань і смерті. Як відомо, апостол Яків помер на початку періоду побудови Церкви Христової від рук Ірода Агріппа Першого. А апостол Іоанн, як стверджують, помер смертю мученика наприкінці першого століття. Однак не Ісус Христос вирішуватиме, хто сидітиме справа і зліва від Нього у Царстві Небесному. Ця місія, ці місця займуть лише ті, кого Отець Його милосердний і великодушний суддя призначить. З усього цього випливає, що знову учні не зрозуміли навчання Ісуса Христа про скромність. Запитання апостола Петра також показало його прагнення зайняти хорошу посаду. А це апостоли обговорювали між собою аж до смерті Ісуса Христа. Коли десятеро інших апостолів прочули про прохання матері апостола Якова і апостола Іоанна, вони почали нарікати. Напевно, вони шкодували, що першими про це не подумали. А Ісус Христос, звісно ж, знав про суперечку між апостолами. Тож Він закликав їх усіх до себе і нагадав про деякі важливі принципи.
Якщо є люди, які панують над іншими, князі і вельможі, то це не означало, що і його учні мають так робити. У його царстві великими стають не через панування і владу, а через служіння. Тож і їхньою метою має бути служіння, а не правління. Найвище цінуватимуть тих, хто служить, і тих, хто скромний. І найкращим прикладом цього принципу був сам Ісус Христос. Він прийшов у світ не для того, щоб йому служили, але послужити і дати життя своє на викуп за багатьох. І саме в цих словах Ісуса Христа міститься важливе повідомлення, що Він помре на хресті за людей. Він багато разів казав своїм учням, що помре, та ніколи не вказував причини своєї смерті. Лише зараз стало зрозуміло, що його смерть – це викуп, плата за замість багатьох для спокутування. Віддаючи своє життя, Він порятує від смерті багатьох людей, адже лише його смерть може стати істинною спокутою за гріхи людства. Ісус Христос був ідеальною жертвою, своєю смертю заплатив за гріх. Уздоровлення двох сліпих. Востаннє Ісус Христос показав свою божественну владу над усім, коли по дорозі у Єрусалим зцілив двох сліпців біля міста Єрихону. Інші синоптичні автори, апостол Марк і апостол Лука, описують цей випадок з деякими відмінностями. Апостол Матфей писав про двох чоловіків, а апостол Марк і апостол Лука про одного. Також апостол Марк згадав ім'я сліпця Вартимей. Немає сумніву, що там було двоє чоловіків, але саме Вартимей був більш помітною особою. Апостоли Матфей і Марк зазначили, що Ісус Христос зцілив сліпців, коли покидав Єрихон. А апостол Лука написав, що це трапилося, коли Ісус Христос заходив у місто.
Цю розбіжність можна пояснити тим фактом, що на той час було два Єрихони – старе місто і нове. Ісус Христос саме виходив зі старого Єрихону і підходив до нового, коли трапилося це диво. Коли сліпці почули, що Ісус Христос переходить мимо, то закричали, благаючи про допомогу. Вони звернулися до Нього словами: «Господи, Сину Давида». Ще раніше інші сліпці також зверталися до Ісуса Христа словами «Сину Давидів». Промовляючи так, вони визнавали Його Месією. Сліпці були наполегливими у своєму благанні і не зважали на картання народу. Тоді Ісус Христос зупинився, закликав їх і запитав, у чому була їхня потреба. Вони просто відповіли: «Господи, щоб очі нам відкрилися». Ісус Христос змилувався над ними і, виявляючи свою владу Месії, Сина Давидового, негайно їх зцілив. Цікаво, що ця доволі об'ємна частина, у якій Ісус Христос навчав своїх апостолів усьому, що їм було потрібно після Його смерті, завершилася виявом Його влади. Істинно Він є Сином Давида, Месією Ізраїлю.